Діагноз нейробластоми був поставлений Іванкові в 6 місяців. Було зроблено операцію. Після неї виснажливе лікування, внаслідок якого хлопчик увійшов в стадію ремісії. Здавалося, хвороба відступила, але...
На плановом осмотре мы обнаружили, что у нас снова новообразование. Поехавши в Киев, нас направили в Москву на МИПЧ-сканирование, который покажет наявность, есть ли у нас активные раковые клетки. Что у нас конкретно, ни один онколог в Украине не может сказать.
МИБГ-сканування досить складне обстеження, до того ж доволі дороговартісне. Виїжджати до Москви Наталі з Іванком потрібно вже 15 грудня, адже на 18-те запланована перша консультація. Часу залишилося обмаль, а потрібна сума ще не зібрана.
Необходимая сумма 16 тысяч гривен. На данный момент мне не хватает 12 тысяч. За такой короткий промежуток времени я не в силах собрать такую сумму. Заранее буду очень благодарна тем людям, которые смогут мне помочь. И очень хочу поблагодарить тех людей, которые нам уже помогали.
Здоров'я маленького Іванка тепер залежить не тільки від батьків, які роблять все задля збереження життя малюка, але й від нашої небайдужості. Допомогти хлопчику можемо і ми з вами. За більш детальною інформацією звертайтеся до мами Іванка Наталі за номером телефону, який ви бачите на своїх екранах. Катерина Трегубова, Вадим Кірчев. Телевізійні новини Миколаївщини.